Відбілювання умовно написано тільки для реклами. Якщо паста піниться, то це не є гарно, можна нею отруїтись. ПЕГ 8 – це та речовина, яка не повинна потрапляти на травмовані якісь ділянки. Ні в якому разі її не купуйте. Цією пастою іноді користуюсь навіть я. І якщо ви бачите, що це ксилітол, то за це варто переплачувати. Полички в магазинах ломляться від різновидності зубних паст, відбілюючі для чутливих зубів, для ясен. Як можна у цьому всьому розібратись і знайти оптимальний і робочий варіант? Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково пишіть коментарі, тим паче, що я всі читаю і дуже часто відповідаю на них. Ці пасти я придбала в магазинах та аптеці, і вартують вони від 80 до 200 гривень. І все-таки розберемося, чи є якась різниця, за що ми переплачуємо. Взагалі, в переважній більшості паст повинен бути фтор. І його норма саме являється 1450. Якщо ви на упаковці бачите фтор і там ще є і кількість цього фтору, то можете бути впевненим, що це класно відобразиться на стані ваших зубів. Ми не будемо, звичайно, мати надію, що коли ви чистите фтором, то навіть ті каріозні процеси, які вже є, вони будуть загоюватись. Але ми працюємо над профілактикою, щоб не з'явились нові каріозні процеси. І саме фтор дозволяє нам і допомагає в збереженні цілісності емалі.
Фтор є у кожній пасті, чи є такі, які без фтору, і їх брати точно не можна?
Я далі покажу, що в нас в цій лінійці є паста без фтору, і не всі пасти повинні бути з фтором. Якщо ми говоримо про відбілювання і абразивність, є спеціальний індекс абразивності RDA. Він буває низький, середній, високий і майже агресивний. Якщо низький – це одиниці від 0 до 70, середній від 70 до 100, високий від 100 до 150 і 150-200 – це максимально агресивний ліміт. Далі вже не можна, тому що ви будете пошкоджувати власну емаль. Тому розбирайтесь в цих числах І дивіться уважно на пакування. Перша паста доволі розповсюджена, вартість якої в середньому 120 гривень. Що тут написано? Комплексний захист і відбілююче. Коли я розібрала склад насамперед, я знайшла і гарну, і не дуже гарну новину. Із гарного те, що в цій пасті в складі є фтор 1450 одиниць, але питання в тому, що ми взагалі не знаємо, за рахунок чого ця паста відбілює. Якщо фтор умовно впливає на захист емалі, то відбілювання умовно написано тільки для реклами, тому що немає ні одного компонента, який буде впливати на колір ваших зубів. Тут немає ні абразивного складу, ні якогось хімічного відбілюючого компоненту. Тому із гарної новини це те, що коли ви придбаєте цю пасту, ви як мінімум не зробите нічого поганого для своїх власних зубів, але якщо ви розраховуєте, що вона вам відбілить, то цього ефекту точно не буде. Одна з найпопулярніших, до речі, паст. І я прочитала коментарі до цієї пасти, і люди пишуть, що вона неймовірна, тому що вона класно піниться. Трішки зрозумілостей. Якщо паста піниться, то це не є гарно, тому що більш професійні або повністю професійні пасти майже не піняться. І я взагалі не люблю, коли піняться пасти. Чому? Тому що у вас тільки здається відчуття, що дуже чисто в порожнині рота. А ви повинні бачити ваші власні зуби, не замилювати піною і не розуміти, де ви вичистили, а де ви не вичистили, а чітко бачити, де знаходиться і де лишається зубний наліт. Стосовно складу, дуже незрозуміло, навіть виробник пише, що є якась тільки частина фтору, але чітко не написано скільки. І що мене лякає в першу чергу, це те, що написано, що не дай тобі Боже, щоб ви її ковтнули, лишили в порожнині рота. Якщо це відбудеться, терміново звертайтесь до лікаря, прополосніть. Що тут може знаходитись такого, що виробник боїться власної пасти? Тому я точно не рекомендую зубні пасти з невідомим складом, тим паче якимсь дивним і лякаючим. Хочу зазначити, що виробник просить не давати цю зубну пасту в використання дітям до 12 років. І я хочу вас зауважити, що дійсно є різниця між дитячими і дорослими пастами. Тому ці пасти використовуються у діток від 12 років. Там є певні моменти. Якщо вам цікаво почути про дитячі пасти, пишіть коментарі, і я обов'язково для вас зніму окреме відео. Наступний лот. Це зубна паста, здається, з мого вже дитинства. Її більше всього ми зустрічаємо в рекламі. І Слава Богу, що там хоча б в складі є фтор в кількості 1450 одиниць. І ми вже пам'ятаємо, що це норма, стандарт якості. Але основний склад більше нічого не вказано, крім якихось харчових добавок, стабілізаторів, які ніяким чином не впливають на вашу ротову порожнину і взагалі на зуби. Тут написано, що вона також комплексний має захист, але для мене комплексний захист – це не тільки про зуби, про емаль, а ще, звичайно, про ясна і про слизові тканини. Тому я вважаю, що трішки пафосно подали інформацію стосовно комплексного захисту, але є базовий захист, який точно нічого поганого не зробить. Слава Богу, що хоча б не написали, що можна нею отруїтись. І за це дякую. І ще одна відома паста, яка вже у нас на ринку знаходиться 12 років, виготовляється в Німеччині. І я навіть хочу зачитати, що ефективна зубна паста помітно зміцнює ясна, захищає від кровотечі ясен, пародонтиту та карієсу. І із того, що вони заявили, точно в складі повинні бути якісь хоча б певні трави для лікування ясен. Але із того, що ми знайшли, тут знаходиться фтор 1450 одиниць, але я взагалі не зустріла ніяких трав чи елементів, які б могли піклуватись про ясна, тому що все написано, що піклування про ясна і захищає від кровотечі. Точно можу сказати, що якщо ви маєте надію, що ця паста допоможе в боротьбі з кровотечею, ні в якому разі її не купуйте. Максимум, на що ви можете розраховувати, це на захист емалі і на профілактику від карієсу. Над яснами вона не працює. Наступна паста доволі якісна і бюджетна. Виробник зазначає, що вона має працювати з чутливістю зубів, але цікаво те, що в склад входить ромашка та стевія, які дуже чудово працюють саме з яснами та навіть можуть робити протизапальний ефект і заспокійливий. Тому я вважаю, що ця паста краще працює, якщо у вас є якісь проблеми з яснами, мінімально десь щось кровить, і можете тоді на неї розраховувати. Ще із важливого, в цій пасті немає взагалі фтору. І такі пасти також існують і повинні бути, тому що є люди, у яких є алергія. Тому, якщо у вас алергічна реакція або флюороз, це є у нас територіальне місця, де вода збагачена дуже сильно фтором, і коли його дуже багато, тоді З'являються такі певні негарні плями на зубах. Тому, звичайно, таким пацієнтам заборонено використовувати пасти з додатковим фтором.
Так що там мало бути такого, щоб вона справді була для чутливих?
Фтор. В цьому і сюр, в тому, що написано, що вона для чутливих зубів. В складі немає речовини, да, елемента, який допомагає. Але є класний склад для лікування і профілактики проблем з яснами. І взагалі не зазначено, але це нормальна паста, якою можна користуватися в домашніх умовах щоденно. Кожен із нас хоче дуже швидкої дії, тим паче, що якщо десь болить, заходить і ще щось таке подібне. І цей виробник нам пропонує саме швидку дію. А якщо подивитись на склад, тут в складі є фтор в кількості 1450, і це норма. Але чи можемо сказати, що це швидка дія, якщо в більшості із паст точно такий склад? Що мене дуже лякає, це те, що в складі є ПЕК-8, це та речовина, яка не повинна потрапляти на травмовані якісь ділянки, бо може викликати запалення і серйозні алергічні реакції. І для нас це особливо важливо, тому що ПЕК-8 я поки не зустріла в жодній із цих паст. Тому я, напевно, можу сказати, що саме за рахунок цього елементу я не можу рекомендувати дану пасту. Якщо вам байдуже на своє здоров'я, тоді, звичайно, використовуйте, що хочете. Але якщо ви піклуєтесь, будь ласка, звертайте увагу на склад пасти. І ПЕГ-8 – це те, чого точно не повинно там бути. Цією пастою іноді користуюсь навіть я. І це говорить про те, що тут гідний склад. Що ми маємо? Ми тут маємо фтор в розмірі 1450, але ви скажете, ну і здивувала, якщо це є майже в кожній пасті. Але із важливого, крім фтору, тут є ще натрій калій, який допомагає боротися з чутливістю зубів. І це, до речі, перша паста, в якій ми зустріли саме цей склад. І, до речі, виробник зазначає, що саме ця паста піклується не тільки про здоров'я, але й про чутливість ваших зубів. Так що те, що написали на пакуванні, те знаходиться і в складі. Тому цю пасту я точно можу рекомендувати. І остання паста, яка прийшла до нас з Америки, і це перша паста, яка в своєму складі має ксилітол. Це та речовина, яка нам допомагає боротись з бактеріями. А якщо ми можемо впливати хоча б частково на бактерії, то є вірогідність того, що наш каріозний процес не буде розвиватись. Тут ще входить в склад деревне вугілля, яке допомагає і впливає на очищення вашої емалі і тим самим покращує колір. Написано, що вона приємно пахне, але пахнуть вони всі, а захищають тільки певні. Тому дивимося на склад, і якщо ви бачите, що це ксилітол, то за це варто переплачувати. До нас іноді звертаються пацієнти, які не хочуть використовувати антибактеріальну пасту. Мовляв, вони будуть вимивати, вичищати і хороші бактерії, які знаходяться в порожнині рота. Я точно вам хочу сказати, що за той час, поки ви вичищаєте власні зуби, ви не встигнете нашкодити своїй природній флорі. Але якщо ви не будете вичищати шкідливу флору, то я вам точно гарантую, що у вас буде множинний карієс. І коли вони болить, ви тоді вже не будете сперечатись, якою пастою користуватись. Підбір пасти і зміна пасти дуже індивідуальні. Ви повинні спостерігати за власними зубами. Якщо у вас на сьогодні чутливість, звичайно, вибирайте ту пасту, яка буде допомагати боротися саме з цією проблемою. Але якщо у вас запалення ясен, а у вас вдома стоїть для чутливості, то це точно привід для того, щоб змінити на певний час пасту до того моменту, коли у вас зникнуть будь-які симптоми. Якщо немає жодних симптомів, беріть базову пасту комплексним підходом, яка буде просто підтримувати той стан порожнини рота, який на сьогодні. Якщо це відбілююче, не дай Боже, використовувати на регулярній основі. Якщо ми говоримо про мене, то я маю в арсеналі 2-3 пасти, якими я періодично чищу зуби, відбілюючи десь раз на тиждень, а комплексний захист – це те, що використовую щоденно. Ми не віримо в те, що паста зможе зробити диво, але ми точно знаємо, що вона покращить стан наших зубів. Якщо вам була корисна ця серія, пишіть, будь ласка, в коментарях, яка саме у вас паста і чим вона вам подобається. І не забувайте підписатися на мій канал та поставити вподобайку.